Скажіть, будь ласка, я правильно розумію Президента, який сказав, що на фронті сьогодні загинуло дев'яносто три з половиною тисячі наших з вами захисників? Станом на сьогодні, згідно офіційної статистики Збройних сил України, Генерального штабу, загинуло п'ятсот шістдесят одна тисяча чотириста окупантів. Президент під час свого виступу сказав, що на кожного рашиста Україна втрачає одного захисника. Якщо порахувати, то в мене вийшло дев'яносто три з половиною тисячі. Чи це правда? Якщо так, то хотілося б зрозуміти, як це корелюється з тридцятьма сімома тисячами, про які казали раніше. Або хтось, хто готує інформацію президенту, працює на російське ІПСО, тому що якщо б це пролунало від когось іншого, то це, ця б людина вже точно отримала сто одинадцяту. Або президент помилився в обрахунках, які він зазначив. І дай Боже, щоб це була помилка. Наступна заява, я розумію, що також голова держави не сам собі пише, але чотирнадцять бригад, які стоять в тилу, під час наших відряджень розумної політики на фронт, і я впевнений, що не лише наших, тому що багато хто їздить в залі до захисників, визвала шок. Станом на сьогодні укомплектованість бригад, м'яко кажучи, далека від ста відсотків. Я так, що просто всі і так знають показники, але, м'яко кажучи, дуже далека від ста відсотків наповнення. І коли наші захисники на фронті чують про те, що десь в тилу стоїть чотирнадцять бригад, в яких нібито немає техніки, то всі говорять, так а ми забезпечимо цією технікою, дайте нам людей. Ключова потреба сьогодні на фронті – це в першу чергу люди. Люди, яких не вистачає і більше не буде, тому що ви не підтримали ні демобілізацію, ні ротацію, ні відпустки. І взагалі не зрозуміло, що з вашим бюджетом, вашим, колеги, ви за нього голосували, чи вистачить тих грошей, які ви передбачили в бюджеті на двадцять четвертий рік, для того, щоб закрити всі фінансові потреби сектору безпеки і оборони. Ви наголосували те, що черги стоять в Т Ц К. І коли всі інші вам говорили, два місяці – це мало, дайте більше термін. Ні, вам вистачало. Хто сьогодні з вас їздив і подивився, що відбувається під Т Ц К або ЦНАПами? От просто після ради з'їздіть і подивіться. І завтра ви цих людей будете штрафувати. Завтра. А потім, коли декілька разів він штраф не заплатить, ви в нього заберете квартиру. Ви заберете квартиру, ви за це проголосували. Ви.
Це відповідальність в розумінні людей не президентська, хоча він це підписав, не кабмінівська, тому що вони занесли цю єрунду в стіни Верховної Ради, а ваша. Ви за це проголосували, народні депутати. Так виправте свою помилку, прийміть ті закони, які дозволяють змінити терміни. Наступне питання. Я до всіх дуже поважно ставлюся, але скажіть мені, будь ласка, спеціалісти окремих організацій, пов'язаних з міжнародною допомогою і міжнародними інституціями, а чим краще, ніж люди, які працюють на заводах і забезпечують українську економіку? Чому організації, які, ну, вважаються такими, що підтримуються нашими міжнародними партнерами, отримали стовідсоткову бронь, а люди на заводах отримали шиш? Поясніть мені це, будь ласка. Чорт зі мною, поясніть це вашим виборцям і тим, хто вас чекає дома, і тим, яким вам мало бути б соромно дивитися в очі. Дякую.